10 березня в Україні збережеться тепла весняна погода. У більшості регіонів переважатиме суцільна хмарність. Давайте дізнаємося детальніше, якою буде погода у вашому регіоні. На Київщині вдень температура становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Протягом дня спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. На півночі. На Житомирщині вдень прогнозується плюс 14 градусів, а вночі плюс 7. Очікується мінлива хмарність, але опадів не очікується. На Чернігівщині температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Прогнозується суцільна хмарність, без дощу. На Сумщині вдень буде плюс 11 градусів, а вночі 4 градуси вище нуля. Спостерігатиметься повністю хмарна погода, опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 4 градуси. Цього дня пануватиме щільна хмарність, без істотних опадів. На Донеччині температура вдень становитиме плюс 10 градусів, а вночі плюс 5 градусів. Протягом дня буде похмуро, але без опадів. На Луганщині вдень очікується 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 4 градуси. Протягом дня збережеться переважно хмарна погода, без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 5. Небо залишатиметься частково хмарним упродовж дня. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 15 градусів, а вночі плюс 6. День буде хмарним. Опадів не передбачається. У Запорізькій області вдень очікується 14 градусів тепла, а вночі плюс 4 градуси. Цілий день небо буде затягнуте хмарами, але опадів не буде. У Криму вдень очікується 14 градусів тепла, а вночі плюс 7. Протягом дня буде похмура погода. Без опадів. На заході. На Львівщині вдень прогнозується 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Хмари вкриють небо, але погода залишиться сухою. В Івано-Франківській області вдень температура підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Протягом дня спостерігатиметься мінлива хмарність, без дощу. На Тернопільщині температура вдень становитиме плюс 14 градусів, а вночі плюс 10. День буде хмарним, але без опадів. На Буковині вдень прогнозується 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів.
Очікується періодична хмарність. Опадів не передбачається. На Закарпатті температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде 10 градусів вище нуля. Очікується переважно хмарна та суха погода. У Рівненській області вдень очікується 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. День буде суцільно хмарним, проте без опадів. На Волині температура вдень складе плюс 14 градусів, а вночі плюс 10. Очікується похмурий день. Опадів не передбачається. У Хмельницькій області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Небо залишатиметься частково хмарним упродовж дня. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. Сонце цього дня не порадує, день буде повністю хмарним, але дощу не очікується. На Полтавщині температура вдень складе плюс 11 градусів, а вночі 4 градуси вище нуля. Небо залишиться затягнутим хмарами протягом усього дня, без опадів. На Черкащині вдень буде 10 градусів тепла, а вночі 5 градусів. Протягом дня триматиметься хмарна погода, дощу не очікується. На Дніпропетровщині температура вдень становитиме плюс 12 градусів, а вночі плюс 5. Очікується хмарний, але сухий день. На Вінниччині вдень прогнозується 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Хмари вкриють небо, однак опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Весна приносить тепло, хоча хмари подекуди ще нагадують про мінливу погоду. Нехай ваш день буде комфортним, незалежно від примх погоди. Гарного дня та до зустрічі!